Чекали лагунку, я вам показую. Шикарна, в крутезній комплектації. Все як ви любите, правильна, максимально правильна лагуна. Швейцарка тільки приїхала. Давайте детально по ній пройдемось по комплектації. Двохстволка позаду, задній парктрон, легкосплавні диски, безключовий на усіх дверях, акустика Bose. У нас лінзована ксенонова поворотна оптика, омивачі фар, без ключ, бачите, тут максимальна фактично комплектація по салону. Складання регулювання, підігрів дзеркал, 4 електросклопідйомники, курсова стабілізація, шкіряне кермо просто в ідеальному стані нового. Бачите, який стан, 240 пробігу, але траса і кермо просто стан нового керма абсолютно. Перфорація, все ідеально збережено. Шкіряне сидіння з пам'яттю і електрорегулюванням також з підігрівом, навігаційна система TomTom, автозатемнення, автомат гідротрансформатор Jatco на 6 швидкостей. Ну, такий гарний перфорований шкіряний салончик машини по задньому ряду. Претензій по машині немає. 2 літра дизель, 127 кВт. Ух, примерзло. Ну, в багажнику все. Руль, повороти, всі навороти, шторка, полка. Тут у нас понизу зараз подивимося, чи є запасочка. Не пам'ятаю. Да, запаска по повний комплект. Ну, докатка у неї. Повний комплектик. Сидіння заднього ряду складаються з багажнику. Можна так само зробити рівну підлогу. Така комплектація не прям фул, але все необхідне точно тут присутнє. Давайте пройдусь вам зараз по лакофарбовому покриттю. Машинка, ціна її, давайте відразу, 11 500 доларів. Ціна цієї лагуни, вона 2013 чистого року. Гарний колір графіт і дуже гарний стан. Зараз пропікаю. Я швиденько, ви все одно будете додатково приїжджати, перевіряти зі своїм експертом машину. По фарбі, наче в нас було заявлено, я пам'ятаю, що не фарбована машина в аукціонному листі. Так, давайте тут. Проєми відразу пропікаю, а то потім дуже багато питань задають стосовно того, чи проєми не фарбовані, не фарбовані. Він-код також я відразу покажу. Тут також електрорегулювання пасажирського сидіння, білі ремені Bose. Машина в загальному круто виглядає. Будь ласка, він-код фіксуйте, пробивайте по базі дилера. Можете перевірити, в принципі, її будь-де. По кузову зовні Якихось видимих косяків по ній ніби немає. Оптика гарненька, світленька. Ну і правильна машина з точки зору надійності, правильний двигун. Динаміка, ви самі розумієте, 127 кВт — це вам така машинка, що може потягатися з будь-яким супербом, з будь-яким пасатом по динаміці. Ну і по трасі вони, до речі, ці лагуни досить економічні. Тут все добре, не фарбовано. Ну, а кришка пластикова, я вам її пікай, не пікай, тут не покаже. Є отут мікровм'ятинка, яка без ПДРом витягнеться, тобто без підфарбування. Вон тут фарба не пошкоджена, просто легенька вм'ятинка. І на одній дверці теж є легенька вм'ятинка, але її сенсу показувати немає. От на капоті маленька витягнеться. І ось тут на дверці, бачите, кантик десь щось стукнули, але пощастило, що не пошкодили фарбу. Отака красунька за 11 500, 2013 рік. Стан машини, ну, класний, дійсно хороша машина збережена. І пробіг автострада. Кому цікаво, місто Рівне, Млинівська 3, приїжджаємо, дивимося. Торг на цукерки, сертифікат в комплекті, реєстрація без проблем. Зараз в МРЕО немає черг, ажіотаж з електричками зник. І машинка доступна до... Під капотом перець. Фактично ідеальна. Машинка доступна до продажу. Цікаво, місто Рівне, Млинівська, він код показав. Отака красунька знаходиться у нас на майданчику. Ну, зараз стоїть тут на майданчику, бо у нас просто місця немає, у нас все забито. А ще сніг, і не хочеться зараз цих маніпуляцій зайвих робити. Приїжджаємо, купуємо, забираємо.